Христос Воскрес, дорогі друзі! У нас на черзі 70-й псалом, і ми прочитаємо його до 11 стиха. Він має в собі 24 стихи. Це є псалом Давида, і він наче зітканий із попередніх псалмів. І ми прочитаємо до 11 стиха, тому що тут розкривається тема цього псалма. Загалом треба сказати, що більшість псалмів дуже схожі між собою. Вони про одне і те ж, про проблему нашого життя, про загрози, які є в нашому житті, про уповання на Бога, ну і те, власне, що ми з вами вже не раз чули і читали. Але разом з тим кожен псалом має щось особливе. Ну, принаймні, нам вдається на кожному псалмі знайти те, що відмінне є в цьому псалмі від інших псалмів. І якраз тут теж будемо говорити про участь, ну, загальну участь людини. Тобто, ну, будемо говорити про шлях землі. Шлях землі – це шлях до нашої тілесної смерті. І тому цей псалом – це псалом людини, яка готується до тієї смерті. От, і ми зараз побачимо, що дійсно тут псалмоспівець говорить так, наче збоку, споглядаючи, аналізуючи все своє життя. І згадує юність і старість. Отже, давайте прочитаємо і, можливо, будуть якісь коротенькі коментарі по цьому псалмі. І в кінці я постараюся теж те, що маю на душі, те, що вважаю за потрібне, теж сказати про цю тему готування до нашого відходу з цього життя. Отже, 70-й псалом, псалом Давида. «На тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом захисником, твердиною і пристановища, щоб спасти мене». До речі, сказано, будь мені Богом захисником. А Бог, це ми повинні розуміти, що це суддя, бо Господь – це милість, а Бог – суддя, Бог – це закон. І, значить, через Божий закон, через знання нашого нами закону Божого, ми можемо отримувати, сподіватися, принаймні, правильно буде так сказати, бо з Богом ми не можемо торгуватися, щось я виконав, і ти мені, Господи, щось винен. Ні. Навіть якщо все виконаємо, як сказав Христос, все одно ми раби недостойні. Так написано у Святому Євангелії. Але, принаймні, ми можемо тоді дерзати, надіятися те, що Господь нам допоможе.
Отже, читаємо далі. «Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо ти надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї». В нього вже є досвід, що він від юності уповає на Бога. Ну і ми це знаємо, коли читали історію, біблійну історію царя Давида. «У тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого ти мій покровитель, і тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був наче диво, але ти тверда моя надія». Ну, дивувалися люди, чому він такий невисокого росту, юний і зміг зробити великий подвиг, коли переміг Голіафа. Але і це не єдина була його перемога. Ну, він і себе перемагав, ну і перемагав тих, хто на нього нападали своїм терпінням, і він перемагав їх тим, що він був незлобливий. І тому Давид один із прообразів є Ісуса Христа. «Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожен день велич Твою». От щаслива людина, якщо вона на протязі дня згадує Господа Бога в будь-якій формі. Можливо, хтось пам'ятає якийсь піснеспів із богослужіння, можливо, хтось просто згадає якусь молитву, яку знає на пам'ять, або просто скаже коротку молитву «Господи, помилуй» або «Господи Ісусе Христе, помилуй мене», то ця людина є щасливою і вона справді любить Бога. Бо, як кажуть отці церкви, якщо ми молимося, або згадуємо про Бога лише зранку і ввечері, то ми взагалі тоді означає, що не молимося. Це треба, мабуть, нам весь час собі пам'ятати і все, що нас оточує, от чому у нас так багато ставлять хрести десь на роздоріжжях, там, от ми храми бачимо, так, в будинку в нас є святі образи. Зрештою, як ми не раз говорили, ці книги, які десь там є в нас на поличці, вони мають бути для нас нагадуванням, тому що ми дуже можемо замешкатися у своїх справах, і ці речі є для нас нагадуванням того, що з нами Господь, ну і ми повинні Його прославляти. Не покинь мене в часі старості, коли буде покидати мене сила моя, не залиш мене. Оце якраз і я вважаю на сьогоднішній момент те, що відгукнулося в моєму серці, з тих, на яких треба звернути увагу. Давайте ще раз його прочитаємо. Не покинь мене в час старості, коли буде покидати мене сила моя, не залиш мене. Так як я, як священник, згідно з покликанням, спілкуюся із людьми, і люди зазвичай священнику відкривають більше своїх пережиттів, ніж іншим людям. Є речі взагалі, які можна розказати лише священнику.
І дуже часто, на превеликий жаль, так буває, що коли є в будинку, в домі, в сім'ї старша людина, не завжди люди, які вже є самі дорослі, мають своїх дітей. І ось вони доглядають старших батьків, і дуже часто є конфлікт. Чому це відбувається? Ну, як я бачу по цій ситуації, що дуже часто старшій людині важко відпустити життя. І її діти цієї людини, чи того чоловіка, чи батька, чи матері, вже самі дорослі і самовідповідальні. Кожний з них – це своя особистість, це взагалі абсолютно інше життя. Але дуже часто батьки не можуть відпустити своїх дітей, і їм здається, що вони щось на добро хочуть навчити, дати всьому оцінку, всьому щось там підказати. І це дуже часто є конфліктом у сім'ях. А що нам каже Святе Писання? Коли ти будеш старий, постарієш, піднімеш руки, інший підпереже тебе, тому що ти вже будеш не в силах навіть і вдягнутися, і поведе куди не хочеш. Так сказано у Святому Євангелії. Тобто є час, коли треба відпустити життя. Коли створюється нова сім'я, батьки благословляють своїх дітей, вони повинні розуміти, що вони з того моменту, це є такий вислів, розривається духовна пуповина між матір'ю і дочкою, між батьком і сином. З цього моменту їм можна давати пораду в тому випадку, якщо вони просять про це, діти, якщо просять, ну або якщо дійсно роблять якийсь явний гріх, то тоді батьки повинні теж звернути на це увагу. А так, це вже нова сім'я. І от тоді, коли є повага така до свободи іншої людини, то там Господь, там любов, там мир, і там дійсно так, як ми собі це малюємо в своїй уяві, як би то було б добре, якби всі жили в мирі. Сказано в Святому Писанні: шануй батька матір, це сказано дітям, а батькам що сказано? Не дратуйте своїх дітей. А чим можуть батьки дратувати своїх дітей? Надмірною опікою. Ну, тому що дитина дуже часто сприймається як щось особисте, дуже таке, що і навіть, можливо, і безправне. І все дитина має виконати. Це все треба розуміти. А щоб це розуміти, треба мати справжню любов. Справжню любов і повагу до оточуючих. Бо дуже часто, коли людина нав'язує свою волю, то вона любить не того, кому хоче щось нав'язати, а дуже любить себе. І хоче реалізації своїх мрій, своїх бачень в інших людях. А так, це так неправильно.
Це є порушення свободи людини. От, це основна, мабуть, одне із основних правил взагалі душпастерства – поважати свободу людини. От, і якщо навіть щось людина робить неправильно, то лише так підказати, підвести до того, щоб та людина сама прийняла рішення, як їй треба справити власне життя. Давайте ще прочитаємо, тут лишилось два стихи, ті, що я запланував. Бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи, Бог покинув його, переслідуйте, схопіть його, бо немає визволителя. Ну, от проблема одна і та ж сама у кожному псалмі, майже у кожному псалмі. Вороги, переслідування. Але щоби славилось Боже ім'я, людина повинна навчитися і сприймати ці всі нападки по-духовному і уповати на Бога, щоб Господь оберігав від якихось пасток, які можуть чекати нас у нашому житті. В тому якраз і випадку зі сторони тих, хто нас оточують. Христос воскрес!